З вами, як завжди, я, ДІД ПАНАСонік, і ви на каналі Дикі Лиси. Сьогодні, як завжди, 15 запитань по 20 секунд на кожне. Питання різні, відповіді тільки правильні. Поїхали, перше запитання. Яка планета обертається проти годинникової стрілки? Варіант А – Марс, варіант Б – Юпітер, варіант В – Венера, варіант Г – Сатурн. 20 секунд. Час вийшов. І єдина планета, яка обертається проти годинникової стрілки, це у нас Венера. І друге запитання одразу. Свою відому назву острів у Південній Америці отримав через те, що коли цей мандрівник знаходився далеко, то сплутав багаття місцевих аборигенів з вулканами. Напишіть прізвище цього мандрівника. Час закінчився. Острів отримав назву Вогняна Земля, а дав йому цю назву Фернан Магеллан. Запитання номер 3. Бізнесмен Пол Дарбі створив сайт із аудиторією в 38 мільйонів людей, які за допомогою зміни налаштувань мобільних пристроїв намагаються покращити позитивну енергію у житті та фінансах. У назві сайту, створеного Дарбі, згадується це вчення. Яке? 20 секунд. І вчення, за допомогою якого люди там щось переміщають у себе в телефонах, совають ярлички, це феншуй. Ну а що робити, якщо люди вірять? Наступне запитання, запитання номер 4. Цей логотип був розроблений дизайнером Нідом Ніпхемом як креатив для компанії, яка могла б узяти таку назву. Цікаво, що компанія з такою ж назвою вже існує і була заснована в 1994 році в місті Інвернес, що у Шотландії. Напишіть назву компанії.
Логотип було стилізовано під Несі Лохнеське чудовисько, тож назва компанії Лохнес. Запитання номер 5 зараз буде. Зараз я вам опишу сюжет фільму однією фразою. А вам треба буде зрозуміти, що це за фільм, і відгадати назву. Тож, опис такий. Сирота нюхає жінок. В принципі, весь фільм цей сирота тим і займається, що нюхає жінок по-різному, можливо, не всіх, але це фільм «Парфумер». Запитання номер 6. Шахрай Віктор Люстіг увійшов в історію як людина, яка продала її. Виготовивши собі фальшиві документи на ім'я високопосадовця Міністерства пошт та телеграфів Парижа, він розіслав запрошення найбільшим торговцям лому заліза. Під час зустрічі Люстіг розповів, що вона є загрозою для жителів міста, тому влада вирішила її утилізувати. Назвіть її двома словами. Час закінчився. Париж, купа металу, і Віктор Люстіг продавав Ейфелеву вежу. А якщо що, він все ж таки продав її, і переможцем, так би мовити, в цьому тендері виявився бізнесмен, який відправив Віктору чек Віктору на 250 тисяч франків. Нормально так людинка підзаробила. Питання номер 7 у нас далі. Його історія бере початок із занедбаного рудника, в якому місцеві жителі ховали від злодіїв і піратів свої заощадження. Так він і отримав жахливу репутацію вибивача боргів від вбивства боржників до державних переворотів, завдяки чому і виникло відоме бравоське прислів'я. Назвіть його двома словами. Не прислів'я, а його, про кого йшла мова в питанні. Час пішов, 20 секунд.
Бравос — це країна з циклу романів «Пісня льоду і полум'я», з «Гри престолів», якщо хочете так, щоб було зрозуміліше. І це Залізний банк. Восьме питання. В написаному заповіті 1845 року є чіткі інструкції щодо погребіння автора, що після цього треба зробити і за яких умов його душа знайде спокій. Назвіть автора цього заповіту. Час пішов. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Саме так починається заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Про нього і було це питання. Запитання номер 9. Зараз ви побачите уривок з фільму в версії 8 біт, а вам потрібно зрозуміти, що це за фільм, і вказати його назву. Поїхали, дивимось. Танці. Кругом одні танці. Це був La La Land. Ідемо далі. Запитання номер 11. В статті під назвою «Цікаві місця Херсону» розповідається, що раніше у місті був салон краси, який іноземні туристи часто плутали з представництвом найбільшої спортивної організації світу. З яких чотирьох літер складалася назва салону, якщо власники мали на увазі дівчину, що привертає увагу своєю зовнішністю?
Давайте так, власники назвали свій магазин FIFA, а іноземці, туристи читали це як FIFA. А ось така плутанинка. Запитання номер 12. Після того, як Маріо Балотеллі провів таке святкування голу, з'явилася безліч фотожаб, на яких він то тримає в руках перфоратор, то грає в цю гру. Один з виробників столів для цієї гри навіть жартував, що спробує домовитися з Маріо про дизайн фігурок. Назвіть цю гру. Вам треба було уважно роздивитися футболіста. Він стоїть в певній позі, а виробник ігор, треба було назвати гру, так, це кікер або ж настільний футбол. Запитання номер 13. У 2016 році у графстві Девон на південному заході Англії продавали старовинний будинок. Вартість маєтку разом зі сторінкою у Фейсбук з 3000 підписників становила 400 тисяч фунтів стерлінгів, що вище за ринкову ціну через наявність у будинку книг. Одним із найвідоміших книг у літературі є Саймон Кентервіль. Назвіть їх. Про Саймона Кентервіля навіть колись був мультфільм про кентервільського привида. В будинку були привиди, тому він і коштував так багато. 14-те запитання. Зараз уявіть, що було, якби відомі вам фільми знімали не зараз, не там в минулому десятилітті, а в 50-х. Ми вам покажемо зараз уривок з фільму. Знову в дію вступає штучний інтелект, як би виглядав відомий голлівудський фільм, якби його знімали в 50-х. Ми вам покажемо, як він буде виглядати, а вам треба зрозуміти, що це за фільм, і вказати назву. Поїхали, дивимось.
In a world torn apart by nuclear devastation, where machines reign supreme and humanity fights For survival, a relentless force is unleashed upon the past. Meet Sarah Connor, an ordinary woman unaware of her extraordinary destiny, until a cyborg assassin from the future arrives with a mission to alter the course of history. Joined by Kyle Reese, a soldier from the future sent to
І саме так виглядав би фільм «Термінатор». А ми переходимо до 15-го заключного питання, трошечки казочок вам. Я вам описую казочку, а ви відгадуєте її назву. Тож, дівчинку-наркоманку заводить кролик. 20 секунд вийшло, і дівчинка, яку кудись постійно заводив кролик, це, а вже ж, Аліса. Аліса в країні чудес, в країні див, в дивокраї. Не знаю, який варіант перекладу вам подобається більше, існує їх безліч. На цьому у мене на сьогодні для вас все. Дякую, що були тут сьогодні зі мною, відповідали на мої питання. Я, як завжди, чекаю на ваші відгуки і коментарі. Пишіть все, що ви хочете. А ми будемо робити ці вікторини для вас. Якщо ж ви хочете зіграти в таку вікторину десь в пабі, то можете звернутися до наших друзів, партнерів. Це Qlab і KVIZ. Вони проводять ігри в закладах міста Києва. Ми залишимо посилання на їх соцмережі в описі до цього відео. Там переходите і вже обираєте гру, яка вам сподобається найбільше. А у мене для вас на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!